Тобі один чи наступному два?
Наступному два.
Еля, тобі один чи наступному два?
Наступному два.
Тобі один чи наступному два? Ярік.
Наступному один.
Наступному один? Так. Тобі один гостинець чи наступному два?
Мені один.
Тобі один. Даня, тобі один гостинець чи наступному два?
Наступному два.
Янусь, тобі один гостинець чи наступному два?
Наступному два.
Януся, тобі один чи наступному два?
Наступному два.
Макс, тобі один чи наступному два?
Наступному два.
Даша, тобі один чи наступному два?
Е, наступному один.
Макс, тобі один чи наступному два?
Мені один.
Полінка, тобі один чи наступному два?
Мені один.
Ярик, тобі один чи наступному два? Два.
Мені один.
Мілана, тобі один чи наступному два?
Мені один.
Ян, тобі один чи наступному два?
Наступному два.
Е, е, Емілія, тобі один чи наступному два?
Мені один.
Богданчик, тобі один чи наступному два?
Наступному два.
Ніка, тобі один чи наступному два?
Мені один.